Так, е, пройшов час, який я вам казав. Е, е, також е, раджу вам е, завжди після е, витримки часу е, загустювання е, даної е, клейової шпакльовочної маси. Е, тобто, що треба зробити? Ми беремо шпаклівочну масу і її провіряємо на стікання. Якщо вона у вас швидко стікає, то вона в нас дуже рідка. На даний момент вона в нас правильної густоти. Ми можемо її далі наносити. Але, щоб наносити нашу суміш, що нам потрібно знати, вміти і, і те, що в нас потрібно для нанесення, тобто інструмент. Який інструмент використовується при нанесенні суміші шпакльовочної? Тобто це даний шпатель, який ми будемо набирати речовину, і більш, більший шпатель, який ми будемо розрівнювати нашу шпакльовочну суміш. Також я приготував губку і кисть макловицю. Навіщо то, нам цей інструмент? Коли ми закінчуємо нашу роботу, звісно, треба помити наш інструмент. А зараз я покажу, як організувати наше робоче місце, щоб нічого вам не мішало. Ставимо нашу суміш вам в удобне місце і покажу, як же ж правильно нанести на даний шпатель шпаклівочну масу, щоб правильно тоді її розрівняти. Тобто це так. Ми беремо невеликими кількостями, бо якщо ви ніколи не працювали шпаклівкою, наносимо невеликими кількостями. Тобто це такими рухами. Чому такими рухами? Тому що нам треба нанести так шпаклівочну масу, щоб вона рівномірно лягла на даний шпатель. Е, можна, звісно, наносити такими рухами, і в нас вийде, коли ми будемо шпаклювати, дана поверхня нерівномірно буде е, нанесена наша суміш. Тому знову беремо шпаклівочну масу і наносимо рівномірний шар. На даний час це е, правильно, а зараз е, як же ж наносити? Е, існує е, технологія, як наносити дану суміш, тобто ми можемо наносити правою рукою, лівою рукою. Завжди, який інструмент нам потрібен, треба його мати при собі. Чому е, я зараз, коли буду наносити дану, дану суміш, ви це все побачите. Зараз що я роблю? Я наношу суміш під кутом від тридцяти до сорока п'яти градусів. Чому так? Тому що коли ви будете отак наносити, нічого ви не, не нанесете. Е, тому робимо угол, кут тридцять сорок п'ять градусів і наносимо суміш. Наносимо і зразу можна її більш розрівнювати. Тепер саме головне, у нас з вами е, є залишки. Залишки ми збираємо, це все в суміші перемішуємо, щоб вона була одної густоти. І такими же ж рухами наносимо нашу шпаклівочну масу. А тепер саме головне, як же ж правильно е, е, розрівняти з цим е, шаром, який я вже наніс. Також під таким кутом же ж наносимо. І тепер, щоб у нас е, кожен шар е, зрівнявся в один, ми можемо е, робити перпендикулярні рухи. Так ми з вами е, змішуємо е, дану речовину, тобто суміш, і вона в нас стає в, один, в одну плоскість. Все. Е, на даний час я наніс суміш, е, також є е, деякі е, хитрості кожного виробника. Можливо, трішки дати час, коли наша дана суміш почне підсихати, і ми можемо її трішки зглажувати під таким же ж кутом і більш давати їй, давати їй гладкість на поверхні. Також сама головна особливість шпаклювати під кутом. І щоб ваш шпатель, коли ви вже розрівнюєте цю Шпаклю, шпаклівку е, треба, якщо ви пройшли перший раз, треба переходити на цей же ж слой вторим, другим, ну, другим разом. Тоді у вас буде вирисовуватися рівна поверхня. Оце е, основні такі хитрості. Але е, ще, е, що треба знати, це е, додержування прикладування сили. Якщо ви сильніше будете придавлювати, то ви будете знімати наш шар. І у вас якісті не буде. Тому за один раз нічого ніколи у вас не вийде. Тому треба тренуватися, тренуватися і тренуватися. Кожен раз буде якісніше і якісніше. І тоді ви навчитесь нанесенню клеєвої суміші, тобто шпаклівки. Хочу звернути увагу, це наша шпаклівка фінішна. Е, у нас була приготовлена заздалегідь е, поверхня, тобто прогрунтована, нанесений перший шар, який вирівнює більш е, е, грубі ями, дефекти. І тут у нас вже наносимо фінішний шар, і після цього ми можемо клеїти обої або фарбувати. Все, дякую за увагу. А зараз, Ірино, будемо відпрацьовувати е, наші прийоми нанесення розчинової суміші. Бери шпателі. Головне правильно нанести рівномірно. Пробуй наносити. Дотримуємося кута. Правильно? Гаразд. Зразу е, хочу тобі зробити зауваження. Я вже казав, що треба е, прикладувати е, таку силу, щоб у нас дана суміш е, лягала рівномірно. Тобто в тебе зараз є певні дефекти, тут у нас є шпаклівочна маса, тут у нас її немає. Тобто ти, коли протягуєш шпатель, в тебе виходить, що ти забираєш цю шпаклівку. А нам треба, щоб у нас рівномірно шар був одної товщини.
Щоб е, також хочу е, звернути увагу, якщо у вас на початок е, вчення е, цієї даної роботи получаються так, такі дефекти, що треба зробити? Е, дай, будь ласка, шпатель. Ми можемо е, зрівняти цю шпаклівку, яку ви спочатку взяли, зняли, бо е, на даний час у вас нема ще вмінь таких, як у майстра. І от ви, ми бачимо вже е, фінішне покриття, покриття рівномірно нанесене. Тепер, Ірина, ти продовжуєш шпаклювати, е, соєдиняючи нашу дану е, поверхню. Так, правильно, наносимо невеликий шар і зрівнюємо. Зрівнюємо перпендикулярно, правильно. Тепер в цю сторону. Не забувай е, залишки знімати. Нанось. Гаразд, для першого разу навіть неплохо. Дякую за увагу.